Вот так наша почта доставляет нам почту.
Нелегка поштарська праця, як вона є, потрапила до об'єктива камери випадково у подорожувальника залізницею. На картинці, стверджує автор, працівник Державної служби доставки Росії займається натхненним вивантаженням посилок на залізни... залізничній станції у Новосибірську. Із змістом коробок, хай там що б не було, як видно з картинки, співробітник пошти не особливо церемониться. Чиновники щойно картинку переглянули, пообіцяли того таки поштаря так само натхненно вивантажити з роботи. На годиннику початок двадцять другої, саме час вивантажувати в ефір інформаційний здобуток четверга. Добрий вечір, це наші новини. Рятуйте наші шуби! У Донецьку надвечір зайнялася двоповерхівка торгового центру. Бізнесмени замість рятуватися всередину побігли по товар. Більше штрафмайданчиків гарних і всяких. Бізнес на автомобільному штрафуванні в Україні шириться і процвітає. Чоловіча справа. Розлюченого іспанського бика іспанський самоспечений тореадор скрутив за лічені секунди. Діло було у середмісті Малаги. Вогонь у Донецьку майже вщент зруйнував двоповерховий торговий центр, розташований через дорогу від найбільшого в місті залізничного ринку. Гасили пожежу півдесятка ем ен есних бригад, але врятувати вдалося небагато. Незважаючи на густий чорний дим та бурхливе полум'я, підприємці кинулися було не самі рятуватися, а евакуйовувати власний товар. На цю мить підтвердженої інформації про потерпілих немає. Так само дотепер невідомі її причини займання.
Где хозяин этого магазина, который сдавал в аренду это все? Где, где эти все люди, которые должны за все это отвечать?
Ну, видите, пластик, вы сами можете наблюдать, что это пластик, что это дерево, что утепление, утеплитель это тоже горючий. В связи с этим вот усложняется тушение пожара быстрым распространением огня.
Зовнішність річ оманлива. Пара молодиків, які завітали до одного із столичних ювелірних магазинів, симпатичні продавчині сприйняли було за потенційних і заможних клієнтів, а ті вже за мить витягли пістолети, постріляли у стелю, розбили вітрину та поцупили гроші. Кажуть, начебто тисяч під двісті гривень. Тетяна Лазарчук побувала на місці карколомного нальоту.
Розбита вітрина, скло на підлозі та в ювелірних прикрасах тих, що залишилися. Усе відбулося буквально за кілька хвилин. До універмагу зайшли двоє молодиків у темних окулярах. Продавчині були впевнені, це звичайні покупці. Що це пограбування, вони вже зрозуміли, коли почули постріл.
Я только услышала Всем на пол, хлопок такой, всем на пол.
Стріляли у стелю. Продавці з покупцями поховалися хто куди. У приміряльні, під прилавок, а хто був ближче до дверей, біг на вулицю.
Девочки начали кричать, выбегать, мы выбежали на улицу.
Жінка, яка торгувала за пограбованим прилавком, якраз відійшла до вбиральні. Повернулася, коли грабіжники вже хапали прикраси. Забрали не все, багато таки залишили. Охорони в магазині немає. За кількасот метрів райвідділ міліції, але поки їхали, злочинці вже зникли.
Они спокойно потом вышли, потому что э, как бы никто им ни преграды никакие не, этот самое, не создавал.
Ніхто з продавців чи з людей, що були в цей час у магазині, не отримав тілесних ушкоджень. Лише одній жінці стало погано, очевидно, вона перенервувалася.
Крадіїв шукає міліція, а в магазині тим часом рахують збитки і роздумують про охорону. Приблизна сума викрадених прикрас близько двохсот тисяч гривень. Тетяна Лазарчук, Євген Соловей, новини два плюс два.
Додому, але під арешт державних охоронців у Харкові, тих, що пов'язали емоційно налаштовану суддю в одному з місцевих ресторанів, яких лише через дванадцять годин після інциденту самих запроторили за ґрати, начебто через перевищення повноважень, відпустили із СІЗО. Таке нині ухвалив обласний апеляційний суд під гучний акомпанемент колег затриманих, які влаштували під будинком правосуддя пікет. Проти зміни запобіжного заходу сьогодні не заперечувала навіть сторона обвинувачення.
Саме на цей час вже відпала необхідність в обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. У зв'язку з чим я також прохав суд обрати запобіжний захід у виді домашнього арешту.
Захист буде працювати для того, щоб можна було все ж таки довести невинність та невинуватість цих працівників Д С О. А також встановити дійсно, скажімо, винну особу в цій справі, яка нанесла тілесні ушкодження працівнику суду.
Куля бізнесменові у спину. Чоловіка підстрелили за фінансову незговірливість. Той мав гроші, а позичити їх аж надто наполегливим знайомим відмовився. Довелось підприємцю із власної ж квартири тікати чимдуж. Стас Фещенко знає подробиці.
Пан Олег уже вільно ходить і навіть заспокоївся, а от днями йому було непереливки. Троє знайомих зайшли в гості зі словами «позич грошей». Він дав, а вони кажуть «дай більше». Господар відмовив, нападники стали порпатися в його речах.
Хотел жене позвонить, ну, он забрал телефон, который я хотел позвонить. Потом стал выбегать с квартиры, ну, потому что увидел, что мне угрожают пистолетом. Хотел скрыться, но не, не успел. Прозвучал выстрел пистолета, и меня ранили в спину. Видно?
Олегові вдалося втекти тільки тому, що в нього випав із кишені дорогий телефон, і зловмисник нахилився його підібрати.
Розбійний напад – така стаття світить усім трьом. Міліція затримала їх наступного дня і навіть знайшла травматику, з якої стріляли. Виявляється, молоді хлопці не працювали і шукали гроші на наркотики.
Їхньою здобиччю стало всього там е, два мобільних телефони і триста гривень. І от вони за е, ці невеликі, скажімо так, кошти можуть бути позбавлені до дванадцяти років. Один із них раніше судимий, двоє ні, але е, так чи інакше вони всі е, ну, вживали наркотичні засоби.
Попри рану, потерпілий не став скаржитися на знайомих. За нього заяву написала дружина Олена.
Если залетели в квартиру, сделали нападение на мужа, забрали телефоны, деньги, еще и стреляли. То ж, конечно.
Пан Олег із коханою сперечається, каже, зла на знайомих бандитів не тримає. Чи приховує щось, чи може натура така.
Сам по себе я человек, не питаю зла никогда и не люблю мстить.
Добрий, недобрий, а на суді доведеться свідчити проти нападників. Усі троє чекатимуть його в СІЗО. Станіслав Фещенко, Тимофій Кощій. Новини два плюс два.
Ртуть літаку не дозволила злетіти. Із Києва на Стамбул сьогодні скасували авіарейс. Начебто через те, що у багажному відділенні знайшли небезпечну речовину. Неофіційно столичні правоохоронці підтвердили інформацію, що в літаку справді виявили ртуть. Тим часом ані прес-служба аеропорту Бориспіль, ані турецька авіакомпанія, оператор рейсу, події не коментують. Про це повідомили самі пасажири, які мали сісти у літак ще на початку одинадцятої ранку. У підсумку, після кількох перенесень, рейс узагалі скасували.
Через окно в терминале мы увидели, что вокруг самолета собралась милиция, различные службы, чиновники и так далее. Они оцепили это все дело. Багаж вроде бы не грузили, но мы не видели, возможно, его уже успели погрузить.
Сума штрафу водійського в Україні, виявляється, прямо пропорційно залежить від настрою особи при виконанні. За одне й те саме порушення пересічному кермувальнику браві інспектори, залежно від того, з якої ноги встали зранку, здатні впаяти хоч три копійки, хоч цілу тисячу. Перш за все, така вибіркова диференціація б'є по тих, хто невчасно сплатив штраф і хто потрапляє під всевидяче око Державної виконавчої служби. Віталій Афанасієнко про звичайний водійський розвод у державних масштабах.
У тому, що подвійні штрафи у більшості випадків незаконні, Олексій переконався на власному досвіді, коли вирішив його погасити. Каже, з самого початку його насторожило те, що у даїшному адмінпротоколі була вказана вдвічі менша сума, ніж у листі від виконавців Деснянського району.
Прийшов лист про добровольну сплату штрафу п'ятсот десять гривень. Але в мене штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень. Наскільки я розумію, сплата подвоєного штрафу Ведеться до наповнювання казни. Я прийшов добровільно сплатити. Про які виконавчі дії може бути мова?
А все тому, що даїшники вказують у протоколі двотижневий термін, у який водій-порушник має сплатити штраф. А якщо не встигне, ця сума вже нібито подвоюється. Але юристи переконують, двотижнева затримка – це лише привід передати справу виконавцям, але не миттєве задоволення фінансових примх даїшника.
Бувають випадки, коли виконавча служба присилає листа, де вказано подвійний штраф. Ми маємо право тільки сплачувати в тому випадку, коли виконавча служба дійсно займається вже примусовим провадженням по вашій справі. В іншому випадку ми сплачуємо штраф той, який було виписано раніше інспектором.
Більшість водіїв просто дурять, примушуючи заплатити штраф у квадраті. Директор департаменту контролю за виконанням рішень переконує, його підлеглі не мають права власноруч подвоювати штрафи.
Тобто та сума штрафу, яка буде визначена у виконавчому документі, ту суму він і стягує. Наприклад, буде написано стягнути триста сорок гривень, державний виконавець стягне триста сорок гривень.
Суму штрафів збільшують тільки у разі, коли водієм-порушником уже займається виконавча служба. Та й то водієві дають останній шанс, аж тиждень, щоб він зміг погасити вписану у протоколі заборгованість. Не заплатить і цього разу, от тоді з нього держава стягне вже подвійний штраф, але вже примусово. Віталій Афанасьєнко, Геннадій Шульга та Роман Сукач. Новини два плюс два.
Фальшивобулатники – така професія з'явилася в Україні, а на Піренеях великого і рогатого скрутив тореадор за обставинами. Найкарколомніше буде просто за мить. Це наші новини. Державний банк для приватного збагачення. Фінансисти обдурили пенсіонерів на чверть мільйона гривень. Рекордний гора до гори ногами.
Юрій Васильович, гора.
Донеччанин із характерним прізвищем у столицю приїхав нормальним, а на рекорд спринтерський пішов до гори дригом. Штрафмайданчик як джерело безмежного збагачення, але лише для власників тих таки майданчиків. Для водіїв ті огороджені парканами території, які за логікою держави мали би просто виховувати порушників, на практиці обертаються вирваними із життя хвилинами, днями, тижнями, інколи навіть роками. Вітчизняні кермувальники пообіцяли забезпечити вітчизняні ж суди роботою по самі вуха і завалити арбітражні інституції позовами. Люди кажуть, машини забирають на штрафмайданчик навіть через непристебнутий пасок безпеки.
Справжня золота жила ось тут, за цим парканом в Україні. Штрафмайданчик – це радше не місце для тимчасового зберігання авто, а бізнес з мільйонними прибутками, організований державою з посиленою охороною і водіями у головній ролі, адже саме на них і наживаються.
Откройте, мне к автомобилю надо, у меня постановление.
Він намагається забрати своє, та марно.
Стоит какая-то банда за забором, которая не пускает даже к автомобилю меня.
Автомобіль Дмитра даївці конфіскували ще десять днів тому.
Ни с одной стороны нету свидетелей, ни с другой стороны нету свидетелей.
Зараз чоловікові невтямки черговий сюрприз – рахунок зі штрафмайданчика.
семьсот девяносто восемь гривен, два километра. Пожалуйста, вот еще один чек. тысяча пятьсот гривен.
За парканом вівчарка, охорона і зброя.
Вы не уплатили за транспортные услуги эвакуатора и за стоянку.
Вони на шею вилізуть і ножки звісять.
Під парканом, таких як Дмитро, до десятка.
Какая сумма?
тысяча четыреста.
Будете оплачувати?
А що, є вихід? Сьогодні один тормознув, завтра другий тормознув. А за що жити?
Хто ж керує такими об'єктами? У нашому випадку це державне підприємство «Розвиток». По всій країні таких купа, однак з різними назвами, які до того ж ще й пов'язують з департаментом матеріального забезпечення при Міністерстві внутрішніх справ.
По-перше, не знімаєте, а по-друге, у вас немає дозволу в М В С або Д П «Розвиток».
Державне підприємство «Розвиток» керує усіма київськими штрафмайданчиками. Тарифи за послуги у вільному плаванні.
Все тарифы, которые установлены, компания устанавливает самостоятельно.
На підконтрольних державі штрафмайданчиках не тільки встановлюють ціни, а й методи вибивання коштів. В машині Дмитро, прорватися до якої чоловікові хоч і вдалось, але ненадовго.
Давайте отойдем.
Никаких законных оснований для э, взимания этих денег в данном случае тут усмотреть невозможно. Существуют совместные действия органов э, милиции на местах с структурами, э, которые осуществляют хранение транспортных средств. Это, это м, можно констатировать.
Звертає адвокат увагу і на те, що попри певну схему, жодного законодавчого акту, в якому би були вказані вимоги платити за майно, яке конфіскували проти волі власника, немає. А тому радить іти до прокуратури і звертатися до антимонопольного комітету. Дмитро, зрештою, віддав кошти, але вже готує позов до суду.
Это безнаказанно, это бандитизм за забором, который з- забирает деньги ваших детей, ваших жен.
А цей проміжок часу ми до останньої миті тримали саме для представників М В С. Однак усі наші запити так і лишились без відповідей. Іван Гребенюк, Віталій Затока, Владислав Тульський, Богдан Стрілець та Ілля Шинкаренко. Новини два плюс два.
Іменник «банкір» не завжди, виявляється, можна вживати поруч зі словами «сумлінність», «чесність» та словосполученням «гарантія безпеки ваших статків». Чверть мільйона гривень на Донеччині замість виплатити пенсіонерам спритні фінансисти пустили в обхід платіжок до власних кишень. Світлана Фечун дізнавалася, як таке вийшло у Державному банку.
Володимир Коваленко за останні тридцять років назбирав п'ятдесят тисяч гривень. Удома зберігати таку суму ненадійно, тож пенсіонер вирішив покласти їх у банк на депозит. А згодом виявилося, що на його рахунку нуль.
Ну, я деньги ложил в кассу на проценты, вот, на пять вкладов. Когда я сдавал, они забирали деньги мои, а мне бумажки липовые выдали. Это же государственный банк. Я же понадеялся на государство.
Кошти пенсіонера привласнили дві касирки цього відділення Державного банку. Пенсіонери переводили власні збереження з пенсійних карт на депозити. Тут їм видавали стандартні договори, але гроші до каси не доходили. Банківські працівниці клали їх у власні кишені. Шахрайство розкрилося випадково. У прокуратурі розповідають, один із вкладників прийшов до банку і попросив зняти гроші з депозиту, але чоловікові відповіли, що тут його бачать уперше.
Встановлено та доказано п'ятдесят шість епізодів такої діяльності злочинної. І шкода составила біля двохсот тридцяти п'яти тисяч гривень. десять позовів вже виконано і потерпілим відшкодовано майже вісімдесят три тисячі гривень. Робота в цьому напрямку далі, надалі продовжується.
Суд присудив касирок до чотирьох років в'язниці із відстроченням на два роки без права обіймати такі посади. Банк за рішенням суду поступово повертає вклади ошуканим, але видавати проценти, які вкладники мали отримати по депозитах, тут відмовляються.
Проценты не вернули. Хотя мы писали э, письмо, я писала на Константиновку, что, а, и они ответили, что да, проценты такие-то, такие вам будут, но решения суда не было о том, что нам должны вернуть проценты.
Ошукані вкладники тепер знову збираються до суду із новим позовом. Від банку вимагатимуть не лише гроші від депозитних відсотків, а й суми моральної шкоди. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Епідемія фальшивок слідом за грішми, ліками, парфумами, годинниками почала косити булатну сталь. Виявляється, підробна холодна зброя нині в Україні має неабиякий попит. Майстри кажуть, різницю у якості навіть порівнювати не варто, а от цінник на фальшивки разів у п'ять нижчий. Однак секрет гострого леза, переконалась Наталя Набокова, фальшивобулатники підробити не в змозі.
Його замовили за десять тисяч доларів комусь з народних обранців. Свого часу отримав елітний клинок і президент Янукович.
Арабские шейхи за один булатный клинок давали Там два табуна коней, породистый.
Таку річ не купиш у звичайному магазині, її роблять на подарунок. Треба нагрівати, поки не засвітиться, як сонце, що сходить у пустелі. Потім охолодити до кольору царського пурпуру, занурюючи в тіло м'язистого раба. Так описується створення булатного кинджалу в азіатському літописі. Знавці запевняють, секрет відновили.
Человека три в Украине.
Намагаючись отримати той самий булат, майстер може простояти біля печі десять годин. Суть – домогтися високого вмісту вуглецю в сталі, досягаючи температури понад тисячу градусів. Після проковування, гарту, травлення та фінішного заточення за тиждень ніж неймовірно гострий. Чим відрізняється булатний клинок від звичайного, можна перевірити за допомогою наступного трюка. Треба підкинути шовкову хустку в повітря, і булатний ніж з легкістю її розсіче. Він настільки міцний, що може розрізати інший метал.
Режем бумагу. Ну, видишь.
Все завдяки мікропилці, яка створює неоднорідність булату. У звичайної сталі такого немає.
Какую искру дает, ну, настоящий булат? А вот такую искру дает Х двенадцать эм эл. Видно, да?
Останній зразок коваль купив за чотири тисячі гривень, хоча мав би віддати за підробку не більше однієї.
У нас булатный нож эконом-класса сто пятьдесят долларов.
Варіанти з ручкою із бивня мамонта близько двох тисяч доларів. Візерунки додають до вартості ще кілька тисяч.
Нож может стоить пять тысяч долларов.
У колекції Олега Козяра близько двадцяти екземплярів. Будь-який клинок – небезпечна зброя. У давнину вважали, чоловік, який приборкав клинок, стає справжнім воїном, а нині – вмілим мисливцем. Наталя Набокова, Ігор Ткач, новини два плюс два.
Рекордом прославити край Донецький до столиці приїхав житель Макіївки. Чоловік на ім'я Юрій Гора націлився менше ніж за п'ятдесят п'ять секунд пробігти дистанцію шість десятків метрів до гори дригом. Буквально це означає головою униз, ногами угору і просто на руках. Таких досягнень, переконує майстер карколомного пересування, до нього ніхто офіційно не фіксував.
У Юрія Гори тиск ідеальний сто двадцять на вісімдесят, хоч на старті він і нервується.
А я ж плохо отдыхал в вагоне. Представьте, что значит ехать в вагоне.
Глядачів подивитися на того, хто біжить дистанцію на руках, зібралося багато. Кажуть, стати до гори дригом навіть не зможуть.
Ну, раніше виходило, а зараз ні.
Ну, це, це тяжко. Це ж треба всю вагу тіла тримати на двох руках.
На випадок невдачі рятівники прихопили з собою те, що може знадобитися для поламаних рук.
Шини, перев'язочний матеріал, воротник шейний.
Утім, нічого небезпечного працівники національного рекорду України в бажанні донеччанина не бачать. Так само, як і дивного.
Не здивувалися через те, що до Національного реєстру рекордів приходять дуже дивні заявки.
Сам Юрій, каже, досяг досконалості у своєму перевернутому світі. Уміє так і по сходах ходити, і давати інтерв'ю.
Я на руках стою шестнадцать минут пятьдесят восемь секунд.
Ще досі пам'ятаєте, як вас звати?
Юрий Васильевич, гора.
Зараз доводить самому собі, що і атлетом може бути.
пятьдесят четыре секунды пятьдесят семь сотых. Ура!
На радощах переможні танці. Такому танцівникові нічого не заважає.
Обережно, щоб я вам руки не віддавила, добре? Раз, два, три. Ну, це трошки не вальс, але потанцюємо про та-та-та-та.
Наталя Гончарова, Ігор Сірий, новини два плюс два.
Тим часом макіївські школярі теж на рекорд зазіхнули. І не донецького регіонального, а цілого світового масштабу. Легкоатлетична команда однієї із тамтешніх шкіл кинула виклик книзі рекордів Гіннеса. Встановити планетарне досягнення тінейджери задумали, підстрибуючи на скакал... скакалці впродовж півхвилини. Існують, виявляється, і такі рекорди. Костянтин Павлов поспілкувався із претендентами на захмарно швидке підстрибування.
сто шістдесят два стрибки за тридцять секунд. Навіть уявити собі важко, але за кожну секунду скакалка робить навкруги дівчат три з половиною оберти. На такій швидкості порахувати кількість стрибків можливо, тільки уповільнивши запис. Саме так і встановлювала рекорд японка Мегумі Сузукі у дві тисячі десятому. Відсьогодні у капітана легкоатлетичної команди школи Насті Бабич нова мрія – побити рекорд японки, адже сто шістдесят один стрибок вона вже робила.
Ну, умничка она. Вообще.
Найбільше вірить в успіх дівчини її мати. Вона з гордістю демонструє спортивні трофеї доньки і каже, все це завдяки впертості дівчини.
Она очень уперта, целеустремленна.
Секрети майстерності тренер команди розкриває, але не всі. Перш за все, каже, це постійні заняття, щодня по декілька годин. Але про основну частину, технічну, ні пари з вуст.
Ну, я не хотела бы о ней рассказывать, потому что мы ее так долго вынашивали.
Щоб з'ясувати, наскільки це складно зробити сто п'ятдесят стрибків зі скакалкою за тридцять секунд, спробую цю вправу на собі. Ну і як? шістнадцять разів за, за десять секунд. Майже рекорд, але є до чого прагнути. Намагаємося перевірити складність такої вправи на боксерах, адже для них це частина щоденного тренування. Найшвидші професіонали, серед яких чемпіони світу та Європи, ледве дотягують до ста. Але в те, що у дівчат все вийде, вірять беззастережно.
Да, я думаю, получится, но как не получится. Если человек занимается этим, то есть он готовится к этому, то, конечно, он может э, поставить рекорд.
Спробу потрапити в книгу рекордів Гіннеса Настя планує зробити вже в цьому році. Костянтин Павло, Андрій В'ятошкін, Донеччина. Новини два плюс два.
І не рекорду заради, а лише із міркувань безпеки. Найкращі чоловічі якості довелось терміново демонструвати випадковому перехожому в Іспанії. На одній з вулиць Малаги на чоловіка у червоній футбольці зненацька накинувся розлючений бик. Відповідно, часу на роздуми у сміливця не було. Він вимушено перетворився на справжнього тореадора і буквально за кілька секунд примудрився вкласти кількасоткілограмову тварину на обидві лопатки. Трохи раніше зафільмованого двобою бик утік з фургона і встиг за годину, поки гуляв вулицями міста, заколоти рогами пару легковиків та поранити двох перехожих. Бажаю вам не потрапити під роздачу за жодних життєвих обставин та за мить будь-яку, навіть найбільшу проблему вкласти на обидві лопатки. На двадцятому червневому нині пропоную ставити зараховано. Приємно усім вечора і тримайтеся, перемога.